Гайді та Деніел Говарт. Що мене лякає? Це ж просто чудово більшість часу мати поруч великого брата. З ним можна погратися, йому можна було докучати і вкрай рідко до нього можна було пригорнутися. Нема нічого кращого, аніж притулитись до теплого м'якого хутра. Але, як і всі брати, та навіть сестри, він може бути вельми прикрим.
Мама,
«Поглянь на себе, боягузе!» – гукнув йому брат. «Ти такий страхополох, що одного разу просто злякаєшся власних цяток на спині. Ти надто лякливий, щоб бути справжнім леопардом». Але леопардик пишався своїм родом, тож просто проігнорував братові кпини. Цікаво, чи боїться чогось його брат? Навіть якщо і так, він цього ніколи не показує. Бути найменшим у сім'ї завжди нелегко, але і тут було те, що він любив. Леопардику подобалось, як швидко він може бігати, хоча його брат бігав швидше. «Ну ж бо», – кричав той, – «ти можеш бігти швидше? Ти леопард чи лінивець?» Але леопардик не міг. Бігти надто швидко було лячно і навіть трохи небезпечно.
він був маленький. Маленькі леопардики дуже повільно біжать.
Да.
Їхав.
Леопардикові подобалось, як вміло він видирається на дерева, хоч його брат міг видряпатися вище. «Ну ж бо», – дражнив його брат, – «навіть слоненя спритніше лазить по деревах, ніж ти». Але леопардик і цього не міг. Від висоти в нього паморочилось у голові, а крихітні лапки тремтіли. Леопардик любив плавати, хоча його брат міг плавати у глибшій воді. «Ну ж бо», – гукав брат, – «ти ледь змочив лапи, вони в тебе сухіші, ніж у пустельної лисиці». При цьому брат сміявся, а леопардик почувався жалюгідним. Але правда полягала в тому, що в душі він нервував. Коли тієї ночі у верховіттях здійнявся вітер, його охопив неспокій. А раптом вітер дутиме все сильніше та сильніше, і дерево впаде. Коли з неба почало накрапати дощ, леопардик стурбувався. Що буде, якщо дощ перетвориться на грозу, яка затопить увесь ліс? Леопардик багато думав і постійно непокоївся, а правда полягала в тому, що його брат геть не думав про таке. Його татко був сильним і хоробрим, брат міцним і потайним. Натомість леопардик був лякливим. Він ненавидів бути лякливим, але не міг цьому зарадити. Тієї ночі, коли пора було спати, він усе ще був стурбованим, але дехто це зауважив. Мама леопардиха запитала: «У чому річ? Вже пізно, а ти, мій маленький, чомусь не можеш заснути». Вона пригорнула його до себе, і леопардик міцно її обійняв. Він не знав, чи слід йому розповісти, що з ним не так. Почувався безпомічним. Це було так важко пояснити. Невідомо, з чого й почати.
Усе гаразд, сказав він. Матуся лише міцніше притулила його до себе. Вона знала, що з часом він усе їй розповість. Ти ж знаєш, що зі мною ти можеш говорити про все, чи не так? Сказала вона таким лагідним тоном, яким може говорити лише мама леопардиха. Цієї ночі леопардик не спав і непокоївся. І чим більше він непокоївся, тим чіткіше усвідомлював, чого саме боїться. І зовсім не за себе він хвилювався. Насправді, найбільше його непокоїла думка про те, що щось може трапитись з його сім'єю. Вранці він поговорить з матусею. З такою приємною думкою леопардик швидко заснув. Леопардик не хотів, щоб брат почув, як він запитує у мами.
Це мама? Це малюк?
Тобі коли-небудь буває лячно? Спершу здалося, що мати не почула. Але коли вона обернулася, було зрозуміло, що вона замислена. Дай-но я подумаю, мовила. Мене багато що лякає. І коли вона почала розповідати про всі свої страхи, леопардик помітив, що киває їй у відповідь. Чим більше вона говорила, тим зрозуміліше все ставало.
Це мама з малюком, це брат з татом.
Угу. Бачиш, мій леопардику, вже сам ліс – місце, де на нас чатує небезпека, і в нашій крові захищати себе. Нам вдається робити це тому, що ми знаємо, коли слід зупинитися. Потрібно роззирнутися перед стрибком і перевірити стежку попереду. Я дуже рада, що ти так добре турбуєшся про себе, бо є лише одна річ, яка насправді лякає мене. Леопардик чекав, поки вона продовжить. Єдине, що справді мене лякає, це думка про те, що я можу тебе втратити. Будь-кого з вас. І тут леопардик помітив, що вони вже не самі. Його татко підбадьорливо посміхнувся і кивнув головою. Так, погодився він, це лякає і мене. Брат леопардика також був тут, видаючись дещо збентеженим. Вибач, що я штовхав тебе, сказав він. Я не хотів, щоб ти був таким самим боягузом, як і я в дитинстві. Вони провели цей день разом. Залазили на дерева, на безпечну висоту. Гралися в річці, але залишалися на мілководді. І врешті...
Ой, на тебе мухи.
І врешті, коли довгі тіні впали на ліс, вони видряпалися на зручну гілку. І з настанням ночі і поширенням темряви леопардик уже нічого не боявся. Він просто захоплено спостерігав за небом, яке поступово ставало поцятковане зірками.
Оце їм снилось.
Цієї ночі він бачив багато снів. Йому наснилося усе, що будь-коли його турбувало. Але цього разу видіння були іншими. В своїх сновидіннях він був сильним і сміливим. У цих видіннях він був великим і дужим, як його татко. Він був відважним леопардом, котрий шукає пригод, як його брат, розумним та просто чудовим леопардом, як його матуся.
А тут що написано?
Кінець.